Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка. Сьогодні хочу вам в цьому відео розповісти про перці, які я буду висівати в касету, а потім висаджувати в теплицю. Тож, якщо ви маєте теплицю, то вже прийшов час саме висівати цю культуру. Перець, який я буду висаджувати у відкритий ґрунт, я ще висівати не буду, оскільки ця культура любить дуже гарну теплу погоду і висаджувати його потрібно у відкритий ґрунт вже як температура повітря буде становити не менше 15-18 градусів. Тож для висадки цієї культури в ґрунт дуже зарано висівати зараз насіння. Передивившись дуже багато різних гібридів і спробувавши деякі з них, я зупинилася на гібриді, який мені дуже подобається. Це гібрид Геркулес компанії Клаус. Чим мені подобається цей перець, так це своєю врожайністю. Він має дуже гарну товсту стінку 8-10 мм. Вага цього перцю становить 300-350 грамів, але перший плід, який зав'язується на рослинці, в тому році в мене був 400-450 грам. А всі останні вже плоди так мали трішки меншу вагу. За смаком він дуже гарний, він смачний, він солодкий, тому цей гібрид в мене в фавориті. Я його в тому році висаджувала на вгороді і можу сказати, що мені не дуже сподобалася врожайність цього перцю, оскільки в теплиці він показує набагато кращі результати, ніж у відкритому ґрунті. Також наступний гібрид, який я буду висівати, це Spring Box. Цей перець має також форму чотирьохгранника, але має забарвлення жовте. Тож для того, щоб разнообразити свої перці, я вирішила придбати це насіння. Висівати я його буду вперше, отже, не можу сказати, який він на смак, який він на врожайність. Буду в цьому році випробовувати це насіння. Наступний гібрид, який я буду висівати, це Портеко. Це перець, який має форму капі, він видовжений, стінка в нього також товстенька, звичайно, не така, як у чотиригранного гібриду, але також він має гарну товсту стінку. Це червоний перець, його можна як в'ялити, так і консервувати. Тож в цьому році також вирішила спробувати посадити цей гібрид. Ну і, звичайно, дуже полюбляю перці для фарширування. В цьому році вирішила придбати насіння голландського перцю такого. Зазвичай кожен рік я висаджую сортові перці для фарширування, а в цьому році вирішила спробувати купити голландське насіння, гібрид, і називається він Snow White компанії Rijk Zwaan. Взяла для проби небагато, хочу спробувати, адже, прочитавши про нього багато відгуків, хочу спробувати. Цей перець має конусовидну форму, довжина його 12-14 см і вага 120-130 грамів. Має він окрасу жовту, а при дозріванні становиться червоним. Він самий ранній із усіх перців, ті, що конусновидні для фарширування, тому вирішила придбати саме цей гібрид. Ну, подивлюся, якщо мені сподобається, то буду завжди висаджувати цей гібрид. І що стосовно сортового насіння. Зазвичай я сортове насіння висаджую своє, збираю кожен рік такі сорта, як Колобок, такі Вікторія, Богатир. Але вирішила в цьому році придбати ще кольоровий, такий оранжевий перчик. Це Шарок Шари. Мені дуже сподобався він на малюнку, хочу в цьому році виростити і подивитись, який він буде на смак і на врожайність. Тож буду висівати ще такий перчик. <clears throat> Ну і кожен рік, як завжди, висаджую раненько гіркий перчик для того, щоб мати вже його під час консервування огірків. Адже завжди, коли ми починаємо консервувати огірки, перчика ще немає. Тому я його висіваю завжди раніше, для того, щоб мати вже його під час консервації. В цьому році я купила перець також гібрид спробувати Ангаріка, ось такий 10 штучок. Подивлюся, наскільки він буде врожайний. А зазвичай я висіваю звичайний сортовий перчик, ось такий Козій Ріг.
Так, це те, що стосується перців, які я буду висівати у теплицю. Перці, які я висіваю у відкритий ґрунт, я буду знімати відео окремо і тоді розповім, які сорти я висіваю. Ну що ж, тепер давайте почнемо посів.
Насіння, яке в мене буде небагато, я буду висівати його сюди в касету і підписувати, де яке насіння якого перцю в мене буде. Значить, перше насіння, яке я буду висівати, це перець Портеко. Тож, з нього і почнемо. Я поробила в касеті такі ось заглиблення, десь приблизно 1 мм. Я брала отак олівчик і олівчиком поробила усі ці заглиблення, для того, щоб зараз сюди розкласти перчик, і потім зверху засиплю це землею і полью водичкою. Ну і перший перчик, який ми зараз почнемо висівати, це Портеко. Беремо насінинку, кладемо кожну насінинку в ячейку і так, поки не висіємо все насіння. Так, у мене вийшло 10 насінин цього перцю. Тож, з початку рядка я поставлю ось таку табличку, для того, щоб знати, який це в мене буде гібрид. Ось так це буде виглядати. Так, наступний гібрид, який я буду висівати, це гібрид Springbox. Ось такі насіння зелені. Також беремо насінину і кладемо в ячейку. І так робимо з усім насінням. Так. Все. Ось так у нас вийшло два ряди різного перцю. І сюди я також поставлю бумажечку з підписом. Ось так, який саме перчик буде у мене в цій ячейці. Так, наступний гібрид, який я буду висаджувати, це перець Шарок Шари. Ось дивіться, таке воно має насіння, воно вже покрашене, тобто оброблене. І так само беремо кожну насінинку, несемо до нашої ячейки і кладемо в луночку. І так будемо продовжувати, поки ми не висадимо, не висіємо все насіння. Так, наступний перчик, який буду висівати, це гіркий ангаріка. Ось такий. Ось таке в нього насіння, також фарбоване. Так само беремо насінину, кладемо все. Гіркий перець ангаріка ми висадили і також поставили підпис, що це в нас за перчик. Наступний перчик, який я буду висівати, це козіріг. Висипаємо насіння. Так, оскільки це не гібрид, то сортового насіння зазвичай в пачечці завжди йде трішки більше. І так само беремо насінину і вкладаємо її. Так, що ми робимо далі? Далі ми беремо ось такий <clears throat> ґрунт і засипаємо. Ось такий він гарний, подивіться, який пухкенький, міленький, якраз для нашого посіву насіння. І зверху тепер присипаємо всі наші насінини цим ґрунтом. Після того, як ми все засипали наше насіння ґрунтом, ми гарненько все ізлишки землі зняли з касети. І тепер беремо водичку і все це гарненько проливаємо водичкою. Ось так я беру таку пшикалку, в мене є, і гарненько все це верхній ґрунт змочую водичкою. Після того, як ми весь ґрунт змочимо водичкою, ми цю касету поставимо в тепле місце, там, де у нас буде температура 25-26 градусів, для того, щоб наше насіння почало проростати. Накриємо це все плівкою, і воно буде у нас знаходитись під плівкою до перших сходів. Як тільки перші сходи почнуть з'являтися, плівочку ми будемо знімати і ставити вже наші перці під фітолампу. Так, ну ось і все. Ми вже добризкали наше насіння, все пролили гарненько. Що хочу сказати? Звичайно, те, що я посіяла в касету багато різних видів перцю, це не дуже гарно. Взагалі потрібно було б розділити цю касету на те кількість насіння, яке мені потрібно висіяти різного перцю, і посіяти це все окремо. Але оскільки ж це дуже багато видів і дуже багато треба різати, на такі маленькі частинки мені не захотілося, тому я висіяла різні види в одну касету. Якщо у вас є бажання, ви можете касету поділити і посіяти все це окремо. Так буде правильніше. Ну що ж, на цьому я закінчу свій відеоогляд посіву перцю. Всім дякую. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня!